Тема заняття «Мрію в дію», але спочатку ранкове привітання.
Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви та бажаю вам я.
Послухайте вірш Наталі Сиротич «Домашній слон». Живе у моїй кімнаті папуга, є вже шиншила і свинка морська. Якого потрібно іще мені друга? Я хочу купити собі слона. Звісно, мама руками розводить. Хто ж у квартирі слона заводить? Вже місяць вирішує тато, де розмістити слона у хаті. І бабуся не може вгадати, що ж смачненьке слону готувати. А дідусь в інтернеті читає, все ж таки домашніх слонів не буває. От побачите, я не жартую, навесні чудодім побудую. І такий величезний він буде, що помістяться слоники й люди. В кожнім домі уже восени будуть жити домашні слони. Як ти гадаєш, чи здійсниться мрія дівчинки? Чи можна тримати в будинку таку величезну тварину, як слон? А слон буде щасливий жити в такому маленькому приміщенні і ніколи не побачивши свою батьківщину? Давайте все ж таки ми здійснимо мрію дівчинки і створимо гарну іграшку слоненя. Для роботи нам будуть необхідні стаканчик, кольорові кілечки, фломастери, кольоровий папір блакитного та сріблястого кольору. Спочатку ми широкою стороною стаканчика вирізаємо три кружечки блакитного кольору. Далі вужчою стороною стаканчика ми з вами виріжемо два кружечки сріблястого кольору. Ось так, якщо щось не виходить, попросіть про допомогу дорослих. Тепер беремо клей і починаємо клеїти нашого слоненятка. Спочатку наклеїмо два кружечки блакитного кольору, потім сріблястого, це будуть вушка нашого слоненя. Тепер третій кружечок блакитного кольору, це буде у нас з вами голівка слоненятка. Тепер беремо обичну трубочку, нанизуємо різнокольорові кілечки, можна взяти навіть резинки для волосся різнокольорові, це буде хобот нашого слоненятка. Тепер наклеїмо оченята, малюємо посмішку і в отвір, який ми з вами розрізали, вставляємо носик нашого слоненята. Ось така гарна іграшка у нас з вами вийшла. Чекаю на фото ваших робіт.